Дидактична гра «Відгадай свійського птаха». Я хочу, щоб сьогодні ми з вами поговорили про свійських птахів і спробували відгадати загадки про них. Тож слухайте уважно та відгадуйте загадки. Перша загадка. Ходить птах по подвір'ю, грібенець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це така, малята? Ану, пригадайте. Ще не здогадались? Тоді послухайте, як вона співає. Так хто це, дітки? Так, це курка. Слідуюча загадка. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, але всіх буде. Хто це, дітки? Послухайте, як він співає. Так, дітки, молодці, ви здогадалися. Це півник. Наче сонячні клубочки, хтось розсипав біля квочки. Хто це так пищить, малята? Здогадались? Ще не здогадались? Тоді послухайте, як вони розмовляють. Так, дітки, це курчата, ви розумнички. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, засичить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це, дітки? Послухайте, як він розмовляє. Так, дітки, це гусак. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче. Бігає туди-сюди, краще його обійди. Хто це, дітки? Послухайте, як він кричить. Так, це індик. Ви вірно здогадались. Молодці, малята. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий. Кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, дітки? Звісно.
Так, малята, це качка. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати, як матуся, вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть. Так, малята, голуби, ви все вірно здогадалися. Гадаю, вам сподобалося зі мною гратися. До нових зустрічей!